Відтермінування по відміні мораторію не буде. З 1 жовтня ви повинні фіскалізуватись. Обов'язковою фіскалізація з 1 жовтня стає для всіх ФОП другої, четвертої групи, які знаходяться на єдиному податку і не знаходяться на території бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Давайте поговоримо про штраф, який передбачений за невиконання закону України про обов'язкову фіскалізацію. Цей штраф істотний і становить для ФОП другої, четвертої групи на єдиному податку 25% за перше правопорушення і 50% за кожне наступне правопорушення. Для всіх інших акцизників, наприклад, цей штраф становить 100% за перше правопорушення і 150% за кожне друге. Причому ці штрафи не носять кумулятивного ефекту, тобто якщо у вас 20 правопорушень, 20 невиданих чеків, ви відповідно отримуєте 20 штрафів по сумі чеку.